Diana and Roma. Family.
Перепрошую. Привіт, я голодна.
Uh-oh. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дивись.
Яєчню, піцу і каву, будь ласка.
Добре.
<laughs>
Прокидайся.
Що сталося?
Час готувати.
Гаразд.
Ла-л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 а.
Час готувати.
Салямі. Цибуля.
Останнє.
Брокколі.
Потрібно почекати 10 хвилин.
Добре!
Ауч! А?
А, ні.
Все гаразд. Піца готова.
Є!
Тримай.
Гаразд. Ось. Ам-ням.
Дякую. Час обідати. Так смачно. Готово.
О, так.
А тепер час яєчні. Почнемо. Яєць немає. Ходімо на ферму.
Так. Привіт.
Привіт! Можна трохи яєць? <laughs> Добре!
Єй! Вперед! Супер! <laughs> Це так класно!
Дякую!
Бувай! Єй!
Яєчня готова? Візьми це.
Гаразд.
Так мило, дякую. Це так смачно. Круто! Готово!
Вау!
Гаразд. Вау!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Це було дуже смачно, але я все ще голодна. Принеси мені ще, будь ласка.
Гаразд. Гей!
Що сталося?
Більше їжі.
Не хвилюйся, я знаю, що робити. І трохи магії. Готово.
О, так. Дивись.
Це все для мене?
Так.
Дякую.
Це було так смачно. Можна мені ще один круасан?
Так.
Великий круасан і велика кава скоро будуть. Так! У нас закінчилось молоко. Треба принести ще. Ходімо!
Є!
Ву-ху!
Вау! Привіт!
Юху!
Нам потрібне молоко.
Гаразд! Дякую!
Бувай!
Бувай, бувай, бувай! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля!
О!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Готово!
Вперед, поїхали!
Вау! Дякую! Це саме те, що мені потрібно.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Це було так чудово. Рахунок, будь ласка.
Гаразд. Дивись.
Чому він такий великий і так дорого?
Велика їжа, великий чек.
У мене немає стільки грошей. Тоді тобі треба помити посуд.
Так.
А? Гаразд. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вітаємо в дитячому кафе.
Вітаємо в дитячому кафе.
Привіт, друзі. Привіт.
Привіт.
Що будете замовляти? Один хот-дог, будь ласка. Чи залишився в нас кетчуп?
Секундочку.
Гаразд.
Що?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. <laughs> Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. А? Круто! <laughs> Гей, дивись, що я знайшла. Кетчуп. Чудово!
Готово.
Готово! Дякую, друзі.
Бувай.
Бувай! Наступний клієнт, будь ласка.
Ха-ха-ха-ха. Привіт.
Що б ви хотіли замовити, сер?
Три бургери і три безалкогольні напої.
Хвилинку, будь ласка, сер. Поїхали! <laughs>
Ням-ням.
Ля-ля-ля. Цікаво, що роблять діти? Так!
Діти. О, ні! Мама кличе! Я мушу йти. Добре. Діти! Привіт! Вперед, вперед, вперед! Діти! Що ти робиш? Я роблю домашнє завдання. Хороша дівчинка. Бувай. Ха? Є! Ходімо! Круто!
Я тут.
Нарешті, допоможи мені закінчити замовлення.
Добре.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Замовлення готове.
Замовлення готове.
Дякую.
Будь ласка, сер.
Будь ласка, сер.
Бувайте.
Бувайте.
Наступний клієнт, будь ласка.
Так смачно.
А?
А?
Де ти взяв це?
Це з дитячого кафе.
Дитячого кафе?
Внизу.
Добре.
Ням-ням.
Діти! О, ні! Я зараз повернуся. Добре. Діти!
Привіт! Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Як справи?
Я прибираю.
Дивовижно. <laughs>
Єй!
Uh-oh. А? Попалась!
О-оу.
Це таємна кімната?
Так.
Можеш мені показати?
Так.
<laughs>
Привіт.
Що будете замовляти?
Дві коробочки цукерок, будь ласка.
Добре, поїхали!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ваші цукерки.
Вау, дякую.
Бувайте! Привіт! Вау! Де ти була? Мені потрібна допомога. Навіщо ви його тут побудували? Ми хочемо заробити грошей, щоб врятувати покинутих домашніх тварин. Угу. О, це так добре. Можна до вас приєднатись?
Єй!
<laughs> Круто! Так смачно!
Бувай!
Бувай!